Вітаю, шановне товариство! Хотів на своєму автомобілі Daewoo Lanos замінити тільки всі амортизатори і підшипники маточин передніх коліс. І все. Ну, а довелося ще ось витратитись. Ось придбав деякі ще запчастини на суму шість тисяч сімсот з копійками. У ці ось посилки мені обійшлись. Ну і зараз буду робити огляд, для чого я це придбав і що там у цих коробках. Ну, почнемо ось із цієї посилки. Тут дві речі. Це шайба гумова, прокладка під пружину. Ось верхня. Ця потріскана, тобто її замінити. А сама ця чаша, цей стакан у чудовому стані. Це ось джі ем оригінал. Так, це з лівої сторони. А з правої сторони, як став стійку розбирати, то цей стакан увесь ось у такому вигляді. Оці фіксатори зламані, ну, в такому стані. І трошки деформована і верхня оця чашка. Так що я вирішив у зборі купити цей стакан. Це О М Корея. Також можна вважати оригінал. Так, далі. Що у цій коробочці? Так, і ще тут. Також ось шайби під верхні опори пару замовив. І з тієї сторони шайба, ну така поганенька вже, але вона хоч ціла. А з правої сторони, де ця шайба? А ось вона. Від неї тут нічого не залишилось. Так, тепер що оце? Це кульові опори. Навіщо я їх придбав? Буде у наступному відео. Так, і наконечники рульових тяг. Пара. Ліва і права сторона. Як виявилось, з однієї сторони, ось на пильнику, там, ось як вам показати, не знаю, чи видно.
Ось, там надрив. Пильники на цих накінечниках, вони не міняються. Ну, є якісь неоригінальні. Оригінальних пильників взагалі нема. У цих, якби, такий ремонт не передбачений, як у жигулівських накінечниках. Якісь чи китайські, чи українські, ну, пишуть, що українські є у наявності ці пильники, але я думаю, що, скоріш за все, Китай, тому що там по відгуках пильники два місяці ходять і потім тріскаються. Вирішив ніяких пильників сюди не ставити, хоча, ну, накінечники в гарному стані. Ну, в доволі такому непоганому наче. Ну, вже поставлю нові, хай все буде тут в гарному стані. Як і кульові опори, так і рульові накінечники я придбав фірмі сі ті ар. Я цього виробника запчастини вже раніше купував, якістю повністю задоволений. По ціні якості це, мабуть, одні з найкращих. Так, ну це так по мелочам, як то кажуть. А ось у цих коробках, ну давайте з найбільшої, це вже найдорожчі запчастини. Ось у цій коробці, так, ну то гаєчку я закрутив, без гаєчки прийшло. Це поворотний кулак, оригінальний, джемовський. Зараз ось у попередньому відео я показував, навіщо я його замовив. Ось тут у цій чаші під пружину, тут уже металу майже не лишилось. Там дуже багато іржі було. Варити, тут щось ремонтувати я вважаю за недоцільне, адже це безпека на дорозі. Тут металу дуже мало, до чогось приварюватись. Ну, просто я не думаю, що це гарна ідея. Якби оці чаші продавались окремо, то можна ще, ну, приварити гарно, то, ну, такий ще варіант прийшов би. А так ремонтувати саме оцю ржаву чашу, то я не захотів. Тому замовив так, вона не дешева, три тисячі, ну, більше трьох тисяч за оцей оригінальний поворотний кулак. Ну, але вже нове буде нове. Так, до речі, це із А Б С я замовив.
Ну, я запитав у консультанта, чи є. Я, я відразу не знайшов на сайті оригінальний цей поворотний кулак. Він сказав, що є, тільки буде з А Б С, а без А Б С то прийшли нові, то там уже шість з половиною щось тисяч за цей поворотний кулак, а з А Б С ну, три, три двісті там щось, я вже не пам'ятаю. Отак. Вони абсолютно однакові. У чому різниця? Ось тут просто ось цей щиток стає як. Тут отворів додаткових ніяких нема. А тут отвори є під датчик А Б С. Ну, мені ці отвори ніяк не заважають, але ціна, різниця у три тисячі гривень це, ну, суттєво. Оригінальний джемовський кулак, те, що під А Б С чи без А Б С, різниці немає. І ще одна також недешева запчастинка, це пружина. Зараз дістану її. Також оригінал джі ем. Ніякі дешевші аналоги я не захотів купувати. У коментарях, там, у відгуках я читав, що деякі встановлювали інших виробників, там дешеві якісь, там за п'ятсот гривень. Вони або жорсткіші, що амортизатори просто рве від цього, ну або занадто слабенькі. У мене з іншої сторони пружина там пофарбована висить, також оригінальна, з мітками, щоправда, там дві блакитні мітки і одна біла, наче. Ну, але також оце ось було, стояло. Пружина в гарному стані, тільки трошки там в деяких місцях була іржа. Я зафарбував, буде також як нова. Ну, а ось пружина, ця, що була, я замінюю. Тут я ніде ніяких міток не бачу. Мабуть, це не оригінал. І дуже великі ось тут випрацювання таке. Ось у цій частині. Особливо мене дуже, ось я не знаю, як вам показати, ось у цьому місці, де ось цей край витка із цим, тут дуже багато так уже металу з'їло. Що, мабуть, при гарному такому в якусь ямку, як уїду від різкого стиснення, то навіть може пружина тут лопнути. Ну, стан такий не дуже гарний тієї пружини. І відбійник з цієї сторони, ось як в якому стані потріскався, то, мабуть, вона ще й і м'яка якась. І з лівої сторони то відбійник, у принципі, ну, трошки так ось у тріщині.
А тут його майже вже нема. Тому пружину також замовив, буду міняти. Ціна цієї пружини джемовської тисяча чотириста дев'яносто гривень. Так що ось такі ще придбав запчастини для подальшого ремонту свого автомобіля. А ще не сказав, ще ось тут такі деталі, стійки стабілізатора також буду замінювати. Ось такий огляд на запчастини. Ну і поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.